До Кривого Рогу прибув перший заступник голови Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України Віктор Шайтан. Він братиме участь у щорічному захисті планів гірничих робіт на шахтах та гірничо-збагачувальних комбінатах Кривбасу.
Є позитив буквально по всіх підприємствах, незалежно від власників. Значить, приймали участь і представники наглядових рад, приймали участь і представники власників кожного підприємства. Можу сказати одне, що є певний позитив в русі вперед, створення нових робочих місць, це забезпечення безпечних робочих місць, так і з фінансуванням питань охорони праці. Фактично по всіх підприємствах прослідковується збільшення фінансування взагалі на промислову безпеку і охорону праці, так і порахувати на одного чоловіка.
Віктор Шайтан повідомив про ситуацію із захистом перспективних планів видобутку залізної руди на наступний рік на підземних гірничодобувних підприємствах міста.
Я бачу рух вперед, закуповується нова техніка, це безпечні умови праці. І я сподіваюся, що завтра ми побачимо ті самі речі. Єдине, що да, от ми сьогодні звернули увагу, тому що в деяких підприємств були підземні гірничі роботи, шахти, що ми звернули увагу те, що травматизм на підземних роботах, він, звичайно, вищий.
Суттєво сприяло зниженню рівня виробничого травматизму у вугільній галузі впровадження уніфікованої телекомунікаційної системи диспетчерського контролю та автоматизованого керування гірничими машинами і технологічними комплексами. Така система може бути пристосована і до потреб підземного Кривбасу.
Ця система, вона унеможливлює втручання людини в будь-яку нештатну ситуацію. Ну, рудні підприємства, вони безпечні, немає газу, це досить добре. На шахті, на жаль, вугільній це основна проблема є, але система УТАС не тільки рудникова, але й дає інформацію по вібрації, дає інформацію по ініціюванню, позиціюванню людей в шахті на сьогоднішній день. І фактично ця система не дає можливості втручатись людині, вона просто попереджає на табло, є там певна світогамма, і потім вона просто вимикає обладнання.
Продовжуючи тему вдосконалення промислової безпеки сучасними системами контролю, Віктор Шайтан розповів журналістам і про наукову складову роботи Держгірпромнагляду.
Ми впровадили новий облік системи дозволів на роботи підвищеної небезпеки. Він з 1 грудня пішов в роботу, він є на сайті. Причому там доволі ми спростили ці всі речі. На сьогоднішній день може любий зайти на цей сайт, він поповняється. І це от була проведена робота нашим інститутом. На сьогоднішній день інститут розробив так само реєстр підприємств, Підвищеної небезпеки. Це так само є таке болюче питання. Цей реєстр сьогодні був презентований, причому презентований був не тільки в службі, а презентований був і на певних семінар-нарадах, де приймали участь роботодавці.